Верховна Рада України розширила повноваження РНБО. За проголосували 253 народні депутати. Проте, як тільки рішення було прийняте, обурені законотворці ринулися до трибуни. Серед них були Сергій Лещенко, Мустафа Наєм, Дмитро Ярош, Борислав Береза. На їхню думку, незважаючи на поправки, РНБО все-таки матиме можливість контролювати антикорупційне бюро.
Те поправки, которые мы хотели, не внесли. По-прежнему может влиять на антикоррупционное бюро глава РНБО.
Ми були проти того, щоб секретар РНБО контролював нові правоохоронні органи, які ми хочемо створити для боротьби з корупцією. А з закону це викреслено. В тому законі, який ми зараз проголосували, секретар РНБО буде контролювати виключно діяльність, пов'язану з національною безпекою і обороною.
Питання, пов'язані з прийняттям держбюджету, теж викликали суперечки між нардепами. Зокрема, закони про внесення змін до Бюджетного кодексу зазнали нищівної критики.
Якщо в 14-му році від всіх грошей зведеного бюджету 42% йшли на місцеві бюджети, то в цьому бюджеті всього 40%. Це означає, що немає децентралізації, не надаються додаткові фінанси, і це означає, що ми з вами не виконуємо реформу бюджетної системи.
Проте все-таки депутати прийняли за основу зміни до Бюджетного кодексу, які стосуються міжбюджетних відносин. Доопрацьовуватимуть законопроект вже в комітетах. Внесли зміни і в Податковий кодекс. А ось за додатковий імпортний збір депутати проголосували не відразу. Мінфін запропонував тимчасово на один рік встановити на деякі товари додаткове мито від 5 до 10%.
Ця тимчасова норма, яка дає нам 17,6 мільярдів до бюджету в цьому році, попросили нас також наші партнери МВФ. Воно дійсно піднімає ціну імпортних товарів, тому воно і робиться, щоб менше імпортували.
Ви берете на особисту відповідальність взаємовідносини з СОТ і нашими європейськими колегами, якщо норми будуть порушені і наші товари будуть оподатковані там. Це ваша особиста відповідальність.
Додатковий імпортний збір не братимуть життєво необхідних товарів. Під цю категорію потрапляє природний газ, вугілля, нафта та гуманітарна допомога. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов. Соціальна країна.